Комп'ютерна швейна машина Rold S триста – багатофункціональна модель німецької якості на електронному управлінні, яка просто створена для різних швейних технік, особливо таких як квілтинг та печворк. Довжина стібка коригується до чотирьох з половиною міліметрів, а ширина строчки до шести з половиною. На панелі управління є кнопка шиття старт-стоп, але педаль йде в комплекті. Регулятором швидкості шиття ви можете налаштуватись на потрібний вам ритм та працювати в зручній для вас швидкості. Є кнопка зворотнього шиття реверс, а також кнопка позиції голки вверх-вниз. Машина може шити подвійною голкою, а спеціальні позначки допоможуть обрати коректні строчки для шиття. Модель виконує сто дев'яносто швейних програм. А також є кнопка режиму алфавіту. Обирайте потрібний символ кнопками. Rold S триста виконує дев'ять якісних петель в автоматичному режимі за параметрами вашого гудзика. Ця модель має горизонтальний човник, він працює плавно та за ним легко доглядати. Намотка нитки на шпульку відбувається в автоматичному режимі. Заправляючи нитку шпульки, заведіть її в натягач, як показано на відео. Лапка має подвійне підняття. Шестисегментний транспортер просуває різні типи тканин. За необхідністю його можна відключити та виконати вільну ходову стібку.
Заправку верхньої нитки виконуйте за допомогою позначок на корпусі машини. Нитку в голку заправте вбудованим нитковдівачем. Користуйтесь боковим обрізчиком. Для вузьких деталей є вільний рукав. Потужність комп'ютерної моделі Rold S триста тридцять шість ват, що дозволяє прошити багато шарів тканини. Всередині корпусу металевий каркас. Це каже про якість та витривалість. До цієї моделі йде стіл у комплекті, зона шиття значно збільшується. Робоча зона має світлодіодне підсвічування.